Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді вібротрамбовщик Herkules. Іде в такі упаковочні коробочки. Бачимо, вага його 60 кг. Сама плита має розміри 45 на 35 см. Іде свічний ключ в наборі. От його упаковочна коробочка. Практично він зібраний, прикручуєте ручечку. Це у нас віддільно от транспортировочні колеса. Тож дуже просто, не треба ні болтів, ні гайок, ні ключів. Приподнімаєте, я постараюсь зараз показати. Як бачимо, є куди вставляти його. Приподнімаєте, вставляєте колеса, і він це на ходу. Так, маємо ми тут чотирьохтактний двигун, тобто масло віддільно, паливо віддільно. Практично запускається як генератори, культиватори і так далі. От у нас воздушна заслоночка, кран подачі палива. Тут заливний бачок, що то гримає, дощик. А це включення двигуна да відключення. Тут у нас заливна горловина з щупом і також от сливний болт. Все дуже просто. Отакий от незамінний помічник при укладці плитки. І не тільки. Гарний доступ до свічі. Тут у нас воздушний фільтр, друзі. На даний вібротрамбовщик дають гарантії 5 років, друзі. Хотілося б підняти, подивитися. О. Отака от плита, якщо вам видно. І отакий от шматок резини, який на корді. Дуже прочний.
Так що, друзі, кого зацікавив даний вібротрамбовщик, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, я думаю, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можна поговорити о ціні. Так що, друзі, пишіть на Viber 063 426 10 10. Вам завжди з радістю допоможуть підібрати вібротрамбовщик. Всім нам, друзі, миру, тепла, добра, гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10. Чекаємо на електромоторі.